Давай з другої сторони.
Фаськ.
Малюй.
Не треба.
Я не добре намалював.
Фаськ. Накривати.
Не буду я малювати.
Ау.
Е,
Хто вже нас там бухтить так?
Каже, дякуємо за фарбу.
Дякую за подарунок.
Ось.
Марійка, не півкай.
Ви гарно сьогодні причесані прийшли.
Дуста.
Так, тут маленько тут. Добре?
Олівець дай.
Резинка чи олівець?
Резинка.
От, поділіться. З Юрчиком поділися.
Славенька.
А далі що малювати?
Далі. Далі давайте покажемо, які в нас будуть довгі крила. Знаємо, що крила прикріплюються до цієї частини.
Чекайте.
І покажемо, які вони будуть довгі.
Нащо зробила?
Я думала, що будемо по бригу.
Ось так.
Жду, намалюйте, я не можу.
Крила. Ну що, показали, де вони закінчуються. І, і е, від цієї крапки точнісінька така фігура,
Я, я взагалі не можу
Малюй, малюй.
яка була лише в обернену сторону.
Ну, мені намалюй, я знаю, що таке.
намалювати.
Спокійно, у вас все вийде, ви талановиті діти.
О, і мені.
Точно.
Ви щось
М.
Не я.
Дивіться, які в мене крила получаються.
Я до всіх підійду. До всіх. Так.
А вам так легко малювати.
Мені легко. І вам легко.
Легко.
Все легко, умніця.
Я
Добре, тут.
Я Марійку файну знайшла, бо так і не ходила б на художню.
Добре.
А чого квадратний?
Ну, потім закруглимо. В квадраті легше.
А я не
О, молодець. Умнічки, дівчатка. Ну що? Що ми там засумували тут?
Що, стерти з голови ту лінію?
Бач? Так, іди ще дивитися, що там хлопці роблять.
А, це
Ой, стараються.
Я лисичка.
Молодець.
Кінь.
Ой.
Це витриш в серединці, добре? Далі давайте покажемо, якою у нього мордочка, лице, яйцеподібна.
Яйця подібне.
Да.
Яйця.
Гострим униз.
Я не можу такої.
Ну що, а що там, дивіться, я покажу як. Дивіться як. Я, я зверху покажу.
Ну, я не знаю.
Півкруга, крапочка. І взяли і об'єднали.
Як це?
Ще раз показую. Півкруга, крапочка. І взяли і об'єднали. От вам і яйцеподібна фігура.
У мене така голова.
Яка? Добре, лише маленько більше, маленько більше
І ще менше за... А у мене
А мене правильно.
зроби.
правильно.
Я до всіх, до всіх підійду. Підійду. О, красота, умніця, умнічка, ще одна.
За ту. У мене ще менше, більше за ту.
Давай саменька намалюєш.
Менше
Так. О, молодець.
Більше малювати.
Молодчинка, лиш давай маленько зробимо таку більшеньку, добре?
Так. Хлопці, голову малюємо.
Листоподібна голова. Будемо потім ноги малювати, ноги малювати.
Листимо. А Юра там лисицю таку гарну малює сам. Ну, потім подивимося, молодець.
Молоде.
Да. Давайте тепер ділимо мордочку.
Ой,
Ділимо мордочку і малюємо у верхній частині мордочки.
очко.
Очко, пів ока, якби пів круга і круг. І показуємо. Так, уважно дивимося на, на дошку і змальовуємо. І уперед два вуса.
О, а бачите, получило щось.
Ну, звісно ж, це вийшло. Я ж старалася і уважно слухала. І ви теж уважно послухайте, і все вийде. Он тут у нас молодець. Як тебе звати, я все забула.
Кот.
Корчі.
Корчі.
Божечко, така намалювала, намалювала.
О, і ти бачиш, Рубіна, яка молодець. І тут уважно, дівчинка, лиш дивися, тут пів ока. Це видиш.
А ну.
М?
Угу.
Поняла? Що, голова не виходить? Давай я допоможу.
Чого така велика?
Що, велика?
Я тому що я яйцеподібна.
Меншу треба зробити.
Ну, в мене маленька.
Ну, давай зробимо менше.
Або в мене не треба. Подивіться в мене.
Іду.
О, коник стрибунець.
Ні-ні-ні, там лиш пів круга, дивися як.
І все?
Дивися, ти там на дошці бачиш? Давай я тобі тут намалюю, а ти змалюєш, добре?
Ех, лисиця, лисиця.
Все?
Що це таке?
А, а намалюйте мені такі, як я хочу.
Вуса? Вперед, вперед. Легко і просто.
Я переробила.
Так, а ну, молодчинки, умнічки, стараються, вуса маленько більше і довше. Що спимо? В тебе олівця не є, то ти тут сидиш.
Я їй дам, я їй дам.
Боже мій, дитина мовчить, пів заняття пройшло, олівця не є. А чому не кажеш за себе? М? Чому не кажеш за себе?
Ой, як мені тако.
Так. Можеш далі об'ясняти.
Ай.
Добре. Ну, а тепер на цьому рівні, маленько нижче мордочки, от тут я показала лінію.
Де? Там.
Ми покажемо, що в неї передні лапки у цієї, у цього коника. Бачите, от на, на одній лінії. От це, виходить, я домалювала до локтів.
Вот.
Ове.
Добре, timea, я не розумію.
Ніхто мене малює.
Чудесно! Молодець, ти уважний хлопчик.
А що там малювати?
Ну, Рубіна, показати докіть, докіть і показати раз і два.
Йо, я навіть там не малювала.
Це будуть лапки.
Чекай.
Дякую.
А мені позичи.
Зрозуміла, Марійка? Ну, давай, покажи, як Марійка саменька зробить. У тебе що тут? Ні, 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 то зверху все прикріпляє. Дивися на цьому рівні. Сюди.
Наша я люблю перемальовувати.
Сюди. М? Добре.
Так, але нас.
Чекай, я не знаю. Де ще
Красота! Молодці тут. У цьому ряді всі умнічки. Так, Юра старається.
Де ще за?
І тут у мене молодець.
Ой.
Так. Добре. Давайте тепер покажемо лапка, котра йде в цей бік.
Той наш.
Да, от тут іще, бачите? А потім вона буде от сюди згинати.
Чекайте, чекайте.
Ні, не туди.
Так.
Чекай, я помилилася. <laughs>
Буває. Я за це не малювала.
Чекайте. О. Вона маленько коротша, ця ножка. Вот так. І униз. Тоже якби виходить на цьому ж рівні.
І...
М? І саме головне, для того, щоб коник був правдоподобний, круглий, ми півкругами показуємо його на пів таке тіло
А в мене нижче рівня.
Де?
круглое.
Я зробив.
На.
Молодець! Умніця!
А мені подивитися.
А у мене.
Молодчина! Мар'янка старається, круги ще намалює. Тут такі.
Ваня вийшла.
Красота.
Дві.
Ой, Юрчик, молодець. Так.
У мене так.
Добре, добре, Рубінко, не так густо.
Просто дві, як у мене.
Оп.
Я ти ж дві, ти маєш раз.
Добре. Давайте тепер.
А мені ще навіть не пробували.
Я нараз увидела, що все нормально, я навіть не дійшла до... Ти, як звати? Слава.
Слава.
Слав, до Славки навіть не дійшла. Бо я думала, що ти Славці підскажеш. Тут ще Славка. Ага.
Неправильно.
У другий бік.
Ну не рівно правильно. Бо тут не треба нитка.
Яка?
Ні-ні-ні, і тут треба в другий бік.
Бо це мій чоловік.
А там не так.
Не так?
Так, так.
Та в мене де наліво.
Або на малюнку.
Тобі мені
Та є.
Так.
Все.
Добре. Тепер до самого тіла прикріплюємо коло, то буде, то буде задня нога, е, е, якби, то та нога, завдяки якій вона стрибає, ця, цей коник.
то будемо Тихо!
І з'єднуємо.
А тут кола класти? Я не знаю.
Коло. Чим вище коло, тим більше буде нога.
А ну де?
Чим вище нога, тим вище він буде стрибати.
Куди класти коло?
А ну,
Туйка?
Над ним паралельно, але меншеньке буде.
намалюйте, я теж щось намалюю.
Туйка?
Можна же менше, я мало великою намалювала.
Там, де крапочка, чи не я?
Ну, вверху, вверху, лише, лише собі там десь сантиметр зверху. М?
Так може точно воно.
Я йду, дивися.
Так?
Молодець, умніця. Робіна добре, лиш від широкого і до вузького.
А в мене?
М? Іду, йду і до тебе. Бобіця. Молодець, стараєшся.
Гобіта.
То не смішно.
Гобіта.
Тут коло.
Гобіта.
І об'єднуєш стегно. Так, молодець, лиш тут ще.
Просто мене гобіта.
Вот так. А ту серединку витриш. О, молодчина. Так.
Чому ви мене називаєте гобіта?
Timea, а можеш зробити сесе?
А що хочеш?
О, сесе.
Із глини?
Не знаю.
Філі.
Це з пластиліну.
А, ну, пізніше, пізніше.
Олеся.
Тепер я, в мене, я займаюся з цими дітками, ви там займайтеся там тим, чим займаєтеся.
Не треба.
Так. І дивіться, на цьому ж рівні кладемо крап.
Мене добре.
Я йду дивитися.
Дасте мені пароль.
Пароль.
Бо случайно не тот комп'ютер нам дали.
Ой, я сюди пішла.
А ну,
Я вже тобі
Там уперед.
Так, я йду дивитися.
Тіма, я пішла, що маю робити.
Так. Вперед, вперед, назад і там було назад.
Далі. Хорошо.
Це вперед,
Коник мой.
Так само лучша Марічка.
вперед, назад і назад.
І, а я вперед зробила.
Але а там так.
Я його вже з красками не хочу малювати.
Правильно?
Прошу.
Я його красками не хочу.
Красками не хочеш?
А я хочу.
Та він буде гарний. А що? А що будеш його штрихувати? Вперед, вперед, назад, назад.
О, я
Добре?
Я теж хочу заштриховувати.
А цю ножку маленьку більшу зробили, добре, бо він високо стрибав.
Timea.
А в мене не добре?
Добре, добре, лише дивися на цьому рівні ноги.
Timea, я хочу штрихувати.
Опускаєш її аж сюди.
Йой.
І таку довго йому зроби, бо він файно високо стрибав.
Я хочу. У мене добре.
Чудесно, я вже видела, я пройшлася, я видела. А ну чекай, Бобіся, на одному рівні.
Губі.
Да? Велика, бо він гарно. А ну, ну, чекайте, дівчатка.
А впереді добрий?
Назад.
Упереді добрий?
Назад, чекай, чекай. Вперед.
А я завтра.
І вперед.
А впереді такі?
Чудесно.
Від телефону.
Умнічка.
Мені завтра
Угу.
Угу.
А завтра мене.
Може так знімаю, аби видно було, бо то потім відсвічує, то не видно, що вони роблять. Так. Добре.
Знаєш, що я
Ще що в нас лишилося? Ще зробити одну задню ногу. Давайте паралельно верхньому суглобові,
Ну, це легко.
Не захочеш тобі?
колінові. Паралельно верхньому суглобові, по-людськи колінові.
Правильно?
Робимо кружочок,
Там, де ще раз був.
Перел...
який опускаємо за, за задні крила.
Вище чи не?
І далі потім крило, потім не видно його. Йо.
Я вже намалював.
А потім ще так.
І подивіться, зверніть увагу на товщину, що у нас не одна нога товстіша, друга худіша. Дивіться, щоб вони були більш-менш однакові, добре?
Така.
Красота!
Йой, у мене лице.
І потім ще опускаємо одну лінію, от нижню частинку.
Але я не бачу. У мене є оса якась.
Зараз розукрашимо, буде похожий на коника.
А у мене добре Тімея.
Красота!
І він такий темний, що?
Тімея.
Добре.
Не колись то.
Що?
Тебе крило.
Але щось і так. І сам ти було до мене теж не
Ой, добре намалював.
Добре, не домалювала.
Красота, умниця!
Я чесно, сам собі там.
Молодці! Дуже гарно.
Треба ну ще вона тонка.
Дуже добре. Сюди я вже ніби туди кидаєш.
Я наоборот люблю темні.
Ти чого, що я ніби вижу, як я.
Молодець. Ну що, лише лапку більшу, то, більшу, щоб він вище стрибав.
Ненавижу.
Ну що, давайте зробимо, розставимо відблиски, власні
О,
Ладно, добре.
тіні і будемо приступати до кольорового вирішення. Согласні?
Да.
Согласен.
Добре. Відблиски. Раз був круг, значить круглий відблиск. Тут буде ось таким густим концентратом.
Все.
Мене нет.
Чого тебе не знімати? Тобі в куртці не жарко.
Ні, мені наоборот холодно.
Ой, як ми малюємо. Ну, давайте я вас буду з цієї сторони знімати. Оце так, як ти має Олександрівна, зверху вниз. <laughs> А то будуть у мене вчителі такі помощники.
Але подивити так.
Прокурор. Це ти моє взяв.
Це мої фарби.
Маріка, тебе знімати.
Але подивити.
На.
Іду до всіх. Іду.
Добре.
Все, тебе я намалював.
Тімея.
На.
М.
Подивись.
Іду.
Я тебе вже вирвав.
О, тут хлопці теж малюють. Взяли собі. Так, ну я подойду, щоб краще було видно, яка в нас тут самостійна робота.
На, вже все поламав.
Ближе зніму, бо дуже слаб, слабо видно олівець. А ну підніми там, що ти малюєш.
Клас, клас.
Гусеницю покажи.
А я тут
Вот. Щоб видно було. О.
Це просто дуже легко.
Добре.
Дуже легко. Але потім вийти в мене.
Іду до всіх іду. Молодець.
А дідько раз двоє не посилає.
Лиш водички більше добавляй, бо тут тебе мало виходить так. Я найбільше люблю, щоб акварель була водяна.
Я теж люблю.
Велосипед малює.
Хто малює велосипед?
Віталік.
Віталік.
Ся.
Усі Віта... Е, два Віталій.
Так? О, красота! По вологому гарно розповзлося. Молодець, Гобіца. Ану, подивися на мене.
Гобіца. Голубица.
Гобіця малюй файно.
Умнічка. І Мар'янки гарно виходить.
Але тут хмарка хмарки малює.
Стара. Не буде хмарки. Може, закінчує.
Я?
Так.
Можете і травичку намалювати, якісь там квіточки, можете повирізати, прикрасити.
О, взяти, вчитися.
Що перебило?
Так, тут у нас нема настрою, ми не малюємо, да?
Да.
А ну мене добре.
Добре, Рубіна, але ж треба ще далі. І дивися. Тебе як гуашу, все поможу.
Поможіть нам все.
Все поможу, все розкажу, все покажу. М'якше тут.
О, це так я е, туди пам'ятаєш, а Юрко і стол ходить, а я всім розкажу, я всім покажу. Пам'ятаєш?
Ні. А ну, Мар'яна, а ну тобі.
Рубіна.
Чуєте, а я люблю чорним
Я малюю.
Або ти дивишся, як я тобі показую.
обводжувати, я все обводжую.
Прошу.
Я все чорним обводжую.
Ой-ой, не треба обводити чорним. Не треба, не треба.
Я це так люблю. Треба. Це так файно.
М-м. Ти не будеш, як timea Олександрівна, реалістом. М? Знаєш, то реаліст.
Я? Я.
Помалює реальні об'єкти.
Тебе лисичка на
А чорним не може бути?
Все мож, в житті все мож. Просто чи треба?
Треба.
Треба? Ну, раз треба, не буде.
Я дуже люблю чорним обводжувати.
Чому?
М-м.
Чесно, мені так все любить дуже малювати.
А чому?
Рубіна, я тобі показую, ти десь ходиш.
Я тобі задав запитання, чому?
Чому? Бо це дуже
А.
Просто я малюю.
треба довго малювати.
Ага.
О, файно намалював йому травичку.
Оп.
Я ще лише цього року навчила.
То вже штирі вже
Підпишемо, Рубіна, підпишемо.
А по якому? По о, тому? По українськи?
А ти ще знаєш інакше питати.
О, файно я намалював травичку.
По-італіянськи знаєш писати. Напиши по-італіянськи.
Я знаю по-німецьки, по-англійськи, по-руськи.
Ну, і по-німецьки знаю, по, е, українськи.
О, можна закрасити крила білим.
Все, Рубіна, хорошо?
А,
А, а крилишко, як я казала, розмочити.
білим, можна закрасити білим.
І потім по вологому зробити прожилки.
Можна білим розфарбувати крила. Я розмалюю білим крила.
Мене буде
Ні, білим не треба. Ну, білим, білим.
Та, я вже хочу малювати.
Все, дякую.
Ще хочеш, бери собі ще щось малюй. Все.
Білим, я хочу крила білим.
Молодці.
красиво. Але пойте, пойте. У мене хмарки.
Красиво?
Дуже красиво.
Пойте, пойте у мене, у мене хмарки.
Іду.
Крапочками.
Ой, які по воді, з водою, так гарно, по-настоящему. Умніця. Умніця, ще тут пропиши мало темнішим травичку, дай якісь окремі такі. Все, нажимаю на паузу, дам вам ще якусь роботу, да?
Все, тепер знімай. А що ти сиділа?
А мене, мене спав, мене, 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 мене.
Вона не знімає.
Yes, я.
Марко, так як в тебе?
Ну, Юра.
Почти.
Чекай.
Поділися фотографією.
Та ти що ти робиш, коси сплить?
Де?
Та я не косу, я хочу і то.
А божечку, опять забула, що треба.
І то.
Чекай, як ти має робить, як ти має робить.
Не треба.
Зараз. На як пойду в гобіки.
Та мене не знімати.
Ні, ми тобі косу, казала нам та.
Між прочим, ти дуже гарно вийшло бабця.
У гобіки файно саме ліпше.
І ще зараз
І в Марички.
Ні, ти себе ліпше туалет.
У дубіні файно саме.
І у Рубіни.
І в Марічки.
Чекай. О, найліпше я дальше йду.
Чекай, ну, що намалює. А чи я зараз...
Я спортила свою
Чекай, чекай так.
Та дурні, ти що робити?
А чого не хочеш?
Все.
О, боже, що я зараз упаду? Чуть не впав. Чекай, чекай, чекай.
Мар'яна.
Як ти має робить?
Давай. Оп, все, збираємо. Де твоя резиночка?
Дай, Мар'ян.
Все?
Ні,
О, давай я
Пак
потім.
тобі е, сьої.
другое.
Не, Настя, нам казали того зняти. Що, що тобі Timea зробила?
Е, тут косу. О.
Добре.
Чекай, чекай, чекай.
Чекай.
Чекай, бо я наріже.
Тебе було файно. Та бо ти мені жовтим тут
Мене на Мар'яну маму.
І тепер мало зближено.
малювала. Я? А, я малювала жовтим, а ти мені
О, все. О, такое.
Ні,
Я.
Вообще.
такое.
Пою там, де футбол.